Дві з половиною тисяч осіб. Такою масовою є армія робітників закладів культури Кривого Рогу, які з перших днів долучились до справи допомоги Збройним силам України в боротьбі із російською навалою. Палац культури «Інгулець» – одне зі знакових місць міста, яке з перших днів після двадцять четвертого лютого долучилось до цієї культурної місії.
Зараз дуже важливий культурний фронт. Тому що, як ви сказали, коли буде перемога, це буде неймовірне свято для всіх нас. Ми разом зі всім Кривим Рогом заспіваємо переможну пісню. А зараз на культурному фронті має бути українська пісня, має бути наша рідна мова. Ми маємо виховувати в цей складний час наших дітей, бо вони не винуваті з того, що зараз коїться.
На сьогодні в Кривому Розі налічується майже сто закладів культури. Коштом міського бюджету утримують рекордні для України десять палаців культури, вісімнадцять мистецьких шкіл, три театри, сорок шість бібліотек, дві філії історико-краєзнавчого музею, виставковий зал та державний цирк. Колектив останнього також тримає культурний фронт в місті.
Якщо ми, у нас немає культури, то за що ми тоді воюємо? От хочу сказати, що святкувати ми будемо, коли буде перемога. Вона буде дійсною, ми ніхто в этом навіть не має ніяких сумнівів. Ми працюємо на те, щоб відновити Криворізький державний цирк. Ми працюємо, все добре, дякуючи Міністерству культури та інформаційної політики, ми маємо зарплатню, тому, ну, чекаємо на перемогу, і все буде добре.
З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва діячів культурного фронту особисто привітав очільник міста Юрій Вілкул. В складний час воєнного стану культурне життя не тільки не зупинилось, а й навпаки отримало новий поштовх у своєму патріотичному розвитку.
Ваш фах – це оцінка кожного мешканця нашого міста. Я дуже вдячний вам за ту велику роботу, яку ви проводите в нашому місті. В нашому місті близько ста закладів культури, сімдесят дев'ять тільки комунальних наших. Я хотів би сказати, це набагато більше, ніж в багатьох обласних центрах.
Кращих з кращих діячів культурного фронту Кривого Рогу очільник міста нагородив нагрудними знаками за заслуги перед містом, почесними грамотами та грамотами від міськвиконкому. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.